На Вінниччині є мало навчальних закладів, де активно працюють гуртки кульової стрільби. І ще менше, де облаштовано стрілецький тир. А от в Могилеві-Подільському він є. Про важливість патріотичного виховання молоді, підготовки до професії захисника батьківщини розуміють у монтажно-економічному коледжі, де відкрили гурток кульової стрільби та стрілецький тир.
Ми приділяємо багато часу для патріотичного і спортивного виховання нашої молоді. В цій роботі був е, такий елемент, коли у нас пішла співпраця з обласною федерацією стрільби кульової, і за домовленістю разом з ними ми зробили місцеву федерацію стрільби кульової. І, відповідно, вони надали частину зброї, надали частину обладнання і залучали нас до проведення змагань. Ми готуємо наших дітей до майбутньої військової служби, тому що дуже багато наших випускників зараз знаходяться в рядах Збройних сил. Ми сподіваємося, що це допоможе їм в реальному житті.
Гуртку вже чотири роки. Його вихованці успішно демонструють свої навички на змаганнях. Серед них і випускниця коледжу Ангеліна, яка вже виступає в індивідуальному заліку.
Наш гурток працює ще навіть до того моменту, коли я поступила в монтажно-економічний коледж. Він ще тут був, я прийшла, мені дуже сподобалась ця ідея, і я загорілася цим. І також тут займалася, і коли навчалася, їздила на змагання.
Студенти коледжу з радістю відвідують заняття та розуміють, що ці навички надзвичайно важливі, особливо на тепер.
Мені дуже подобається. Взагалі ідея стрільби дуже класна.
Е, Стрільба в наш час це дуже важливо, тому що е, в наш час йде війна, для всіх чоловіків це дуже е, потрібно вміти, це захищати свою батьківщину.
У облаштуванні стрілецького тиру особиста заслуга самого директора закладу Володимира Заячковського, який є головою міської федерації стрільби. У тісній співпраці з обласною федерацією забезпечено гурток зброєю, незабаром передадуть стенд для стрільби по мішені, що рухається. Продовжують вдосконалювати облаштування тиру. І з тим натхненням, яке демонструють в закладі, віримо, що так і буде. Тож, дівчата та хлопці, якщо волієте освоїти навички стрільби, приходьте в гурток монтажно-економічного коледжу. Навчаймося важливому.